Завод спецтехніки VIVA презентує вакуумний автомобіль – мулосос на базі шасі Renault K, призначений для чищення колодязів, вигрібних ям, септиків, дощових та каналізаційних стоків від рідких відходів та мулу. Автомобіль обладнано дизельним двигуном потужністю чотириста сорок дев'ять кінських сил та роботизованою коробкою перемикання передач. Машина має цистерну об'ємом десять кубічних метрів, що обладнана клапанами запобігання надмірного тиску і вакууму, звуковою сигналізацією для повідомлення про наповнення ємності, фільтром-уловлювачем специфічних запахів та окремими лючками для збору та зливу нечистот. Особливістю цього автомобіля є потужний вакуумний насос італійського виробника продуктивністю аж вісімсот тридцять кубічних метрів за годину, який забезпечує швидке наповнення цистерни та дозволяє віддалятися до двадцяти метрів від точки забору. Для цього на борту знаходиться відповідна кількість напірних рукавів, що компактно розміщені у бокових пеналах. Машина додатково обладнана насадками-мундштуками для всмоктування рідини з глибини понад десять метрів та автономним компресором повітря для забезпечення процесу барботування. Керування всіма функціями здійснюється як за допомогою стаціонарного, так і за допомогою дистанційного пульта. Спорожнення цистерни відбувається самопливом або під тиском повітря. Очистка від твердих відкладень та мулу проводиться шляхом відкривання задньої ляди та підйому ємності мулососа за допомогою гідравліки. Комплектацію автомобіля доповнено миючою установкою високого тиску з двохсотлітровим баком чистої води, що дозволяє мити цистерну як ззовні, так і зсередини. Ця мулососна машина – це сучасний та універсальний помічник комунальному господарству вашого міста. VIVA! Технології для чистого світу!